Токові реле та МПП. Довідник реле є загальним для трансформаторів мережі 35 та 6-10 кВ. Спочатку довідник включав лише електромеханічні реле, але надалі був поповнений мікропроцесорними пристроями, що реагують на величину струму. У довіднику, крім електричних параметрів реле та МПУ, наведено всілякі коефіцієнти, що використовуються при розрахунку уставок релейного захисту. Довідник великий і складний, тому до нього розроблено докладну довідку з описом кожного електричного параметра. Також слід брати до уваги підказки, наведені на стіні екрану. Натискаю F1. Дані характеристик МПП із залежними характеристиками наведено в окремому довіднику, який може викликатись як з бази даних 6-10 кВ, так і безпосередньо під час роботи з довідником реле. Через параметр HIE МПУ пов'язані зі своїми характеристиками, що математично описують форму кривої тимчасової залежності. Вибираю МПП REI 525 фірми ABB та натискаю F8. Натискаю F1, переходжу до розділу «Характеристики». У довідці наведені формули залежних характеристик і описані умовні позначення їх параметрів.